Емоції через край, потужні подачі та яскраві атаки. Саме так сьогодні пройшов Кубок ректора з волейболу. Спортивні змагання у стінах Волинського національного університету імені Лесі Українки. Сюди з'їхалися юні гравці з усієї області.
Потренуватися, здобути нові знайомства, нові знання і, звісно, провірити нас, свою команду на практиці з іншими командами. Чи ми класні? Ми дружні, там, звісно, свої приколи, звісно, своя атмосфера. Ми це все дуже любимо, поважаємо. Чому саме волейбол? Мені просто е, подобається стрибок, біг, от, удар. Це для мене дуже е, гарно.
Волейбольні змагання вже четвертий рік поспіль. Нині поборотися з'їхалися шість команд, понад сімдесят учасників, кращі з кращих.
Проводимо традиційні змагання серед вступників нашого регіону, нашої Волинської рідної області. Змагання з волейболу серед спортивних шкіл за підтримки фонду Ігоря Петровича Палиці, за підтримки ректора нашого університету. Пропагуємо здоровий спосіб життя, запрошуємо на навчання в потужний, креативний, класний і сучасний університет Лесі Українки і розвиваємо наш волинський спорт разом.
Для учасників то не просто турнір, а шанс проявити себе.
З настроєм хорошим приїхали. Надіємося, виграємо. Ну, будемо прикладати всіх зусиль. От. Бо треба, хочеться. Втім, у нас є і дух, і атака, і це. У нас класна команда дуже. Перемога на районних, і вже приїзд сюди, вже були там в Володимирі деякі ігри.
Настрій гарний, е, треба перемагати, а суперники сильні. Всі дружно граємо, вміємо е, підтримувати один одного.
Підтримати юних волейболістів прийшов студент Лесиного вишу, котрий став на захист України, військовослужбовець Іван Василевський.
Мені було дев'ятнадцять років, коли загинув мій е, прийомний батько. Я дуже через це засмутився, але була якась така мотивація, щоб його смерть даремною не була, піти відомстити, піти помогти просто. Зараз я реабілітуюся, зараз е, проходжу навчання ще на Б П Л А і буду поновлятись на контракт. Підтримати наших студентів, які сьогодні будуть боротися, боротися так само, як мужньо борються наші хлопці. Саме е, в спорті я віднайшов цю силу, яка дозволила мені вернутися назад і сьогодні показати, на що вона спроможна.
Волейбол – саме той вид спорту, який формує характер.
Подібні заходи мають важливу місію показати абітурієнтам, що їхня професійна спортивна кар'єра у стінах університетів може продовжуватися. Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує наших волинських спортсменів, і важливо підтримувати дитячий спорт, адже бачимо і знаємо, як багато гарних професійних спортсменів Маємо на теренах нашої області.
Крім напруженої боротьби, школярі отримали майстер-клас від волейбольних університетських команд.
Наш тренер Олександр Радченко нас знайшов так само на таких змаганнях, як проводяться сьогодні. Провів з нами таку хорошу роботу, багато чого нас навчив, і ми всі разом з хлопцями досягли хорошого результату. Ми стали переможцями другої ліги. І сьогодні ці змагання проводяться для того, щоб в майбутньому наша команда ставала ще сильнішою і щоб ми досягали набагато більших вершин.
Спорт об'єднує, і це вкотре довели сьогоднішні змагання. За результатами напруженої боротьби головний трофей Кубок ректора вирушає до команди із Ковеля. Друге місце посіли волейболісти із села Раків Ліс на Камінь-Каширщині. Третьою стала команда Каменя-Каширського. Хто зна, можливо, саме з цих змагань розпочнеться шлях майбутніх зірок українського спорту. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.